Так, всім привіт, ви на каналі Тигель з Бурштином. У нас знову рубрика зменшення колод. Ну, в принципі, вона анонсована з цього дисплею. У нас а, купили дві колоди. Ось ми розпечатуємо. Таким ножем я вже все підготував. Як завжди, зйомка з руки. Нічого нового. Так, вбираємо цю плівку. Не потрібно. Так, хлопці, думайте, тому що колод не так багато, всі продавати не буду. Тому таким чином, ось, бачите, повний дисплей. Ось дві колоди поїдуть Арсенію. Все. Дякую всім, що були. Па-па! Ви знову на каналі Тигель з Бурштином, з вами Вадим, привіт. І, як ви бачите, це у нас інша вже покупочка. Це придбав Роман, мабуть, вийде в одному відео. Звичайна колода, Crucible Clash. Одну я залишу собі, а третю подивимось потім пізніше, що з нею робити. Ось і одну Foresight Deck. Ось. Ось таким ось чином. Всім дякую за увагу. І грайте в Keyforge, щоб ваші ключі обертались. Всім па-па.